Що не день, то нововведення. Цього разу пристосуватись до забаганок столичних освітян доводиться абітурієнтам. З 2016 року, аби вступити до вишу на денну форму навчання, потрібно подати документи в електронному варіанті. Це мало б спростити процедуру, а також полегшити роботу як і працівникам приймальної комісії, так і випускникам шкіл. Однак не вийшло. Абітурієнтка Ангеліна Семенюк розповідає, подала документи онлайн вдома. Без труднощів не обійшлось.
Декілька разів віснув сам сайт. Віснув. Важко було заходити, перевіряти саму інформацію, чи мене зареєстрували, чи ні.
Для того, аби допомогти абітурієнтам подати документи, у вузах відкрили спеціальні кабінети. Інструктори консультують та допомагають майбутнім студентам. Однак все марно. Сервер зависає.
Буває, що сайт дуже перезагружений і висне.
І скільки часу ти вже тут сидиш і намагаєшся подати документи?
Ага. Хвилин 15-20 вже.
І досі не вдалося?
Ні.
А от 16-річна Марія зітхає з полегшенням. За півгодини біля комп'ютера їй таки вдалося подати документи до вишу.
Ну, були труднощі, щоб зареєструватися, бо сайт був трохи виснув.
Виявляється, це ще не швидко. За перший день вступної кампанії у Рівненському державному гуманітарному університеті вдалося зареєструвати лише одного абітурієнта. І попри те, що охочих в черзі більше сотні.
Орієнтовно за 4 дні подали десь порядка 70 заяв. Якщо враховувати, що понеділок відпав з однією заявою, як перший день. А проблеми зв'язані дійсно з одночасним напливом абітурієнтів до одного ресурсу. Це однозначно.
Єдина проблема у тому, що сервер всеукраїнський працює із певними перервами, і, безумовно, це створює перепони і труднощі, оскільки нам треба чекати, поки буде доступ до серверу для того, щоб такі заяви були подані.
Така ситуація у всіх містах країни. Тож абітурієнтам доводиться лише набратися терпіння і чекати, коли сервер належно працюватиме. Або ж подавати документи вночі, коли кількість відвідувачів сайту низька. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.